Мене звуть Гриць Вагапів, я представляю гурт «Вперше чую». І е, для тих, з ким ми знайомі вже, а тут дуже багато моїх знайомих, моїх друзів, е, людей, з якими ми вже не, не, одно, не одно, неодноразово і випивали, і співали, да, і на Тараски, і де тільки не було, да, де ми, де ми це тільки не робили. Як прожить мені без тебе, мотоцикле, друже, як асфальту не бентежу, напиватись мушу, за життя усе багатство, чорні знамена, погляньте віру в братство, ми повертаєм вам воду руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небом, живий допоки, лечу не руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, братику, братику, споко. Як прожить мені без тебе, кулемете, брате, сила слова не бентежить, батько Береза, в нас тут одна колона, це не колонний зал. Воду руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небом, живий допоки, лечу не руки в боки, споко, братику, братику, споко, споко, брат в листах. Та коли уздовж дороги рідні імена, погляньте віру в Бога, ми повертаєм вам воду руками під лежачий камінь, плечі нам треба, щоб тримати небо из горлышка по перегородки. Мы теперь, приятель, одним ветром скошены, не разлей нас водка. Можешь пригубить с утреца за потерю, а ночью за находку. Мы теперь с тобой одного леса, позволяет погода, если выпить не лень. Привлеки гитару за тонкие волосы, звезды и окурки. Да не переживай, где дают право голоса, хватит и закусности. Лунная на своей Любви от моей безысходности выноси нас водка. Позволяет погода живую воду. Дзень, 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 дзень. Так наливай в стаканы просто из горлышка выше подбородки. Мы теперь, приятель, одним ветром скошены, не разлей нас водку. Ну, після цього треба обов'язково налити і випити. Невеличка така. Я тобі не пропоную долити в келих, я тебе знайти в кедах потрібно. Я собі не пробачаю такого кроку, я тобі не обіцяю легкого року, і допоки небо держать тополі, я тобі бажаю легкої долі, важкого року. Смузі світла. Не розуміли на обіса, в житті такому прошу вини. Сузуки бандит, чотириста, в холоді, в голоді, на тільки срака рулює. Ума нема, ма нема, а на узбіччя течі летить. Сузуки бандит, що ломиться голова, в калюжі масла лежить, мовчить. Сузуки бандит, чотириста, в холоді, в голоді, на межі голосу рай. Управління у справах молоді, управління у справах холоді, В холоді, на межі голосу рай, управління у справах молоді. Не бійся болю, гостріше їдь. Життя по колу тахометра. Місяць стояв. Сам зробив. Продав. Холоді, в голоді, на межі голосу. Управління у справах молоді, управління у справах молоді.
Ця пісня насправді присвячується всім тим, хто, кому вдалося злізти з цього мотоцикла, і всім тим, кому не вдалося.
Черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка, ченчик, ченчик, невеличкий, ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, ченчик, от тобі два, ченчик, ченчик, це голова, ченчик, ченчик, швидко кажи, ченчик, ченчик. Ченчик, ченчик, невеличкий, ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. І залишиться у віках. Шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка, ченчик, ченчик, невеличкий, ченчика, ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Запасаюсь болтами і гайками, буду байкером, буду байкером, і самогоном, травою і лайкою, буду байкером. Ва-ба-бу-ба. Мій татусь писав мені, ми, синок, врешті, це навіть в родині ти сам як пень обростаєш, братами і сестрами, обростаю Петрами і Гальками.
Буду байкером, буду байкером, і самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду байкером.
Ва-ба-ба-ба-бу-ба-ба-бу-ба-бу-би. Ва-ба-бу-ба. Моя мати казала мені, синок, літай по ночах низько і помалень. Але ж як наздогнать дівчисько, як вона в місті, пуля за двісті, завжди перша на світлофорах, а я кохаю її так сильно, що ревную до мотоцикла, розумію, не все, а я ревную її так сильно, що ненавиджу всі ці кляті мотоцикли.
Розумію, що я не прав, бо куди, куди мені до Дніпра.
Пішоходом за циклістку роздивився на світлофорі і хильнув, і курнув.
Ну і хотілося б таке на закінчення вже таке.
Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма, ва-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Мене ця жінка кохає,
Гурт «Вперше чую». У нас е, в гостях музиканти, які завжди соціально актуальні в текстах. А, наостанок, хлопці, а, розкажіть, чи можна вас найближчим часом побачити на великому концерті і де?
Я думаю, що ми найближчим часом будемо займатися презентацією свого альбому, тому що тому обов'язково вас запросимо, обов'язково зробимо якусь класну річ.
Ну і велика, скажімо так, позитивна флексія цього тижня у сніданку з один плюс один. Бодя, Гріш, зажгіть ще.
Моя мати, да?
Моя мати казала мені, синок, літай по ночах низько і помаленьку.